Як зробити агробізнес рентабельним на малих і середніх площах? Відповіді на ці та інші питання обговорюватимуть протягом двох днів у Сумському національному аграрному університеті. Міжрегіональний тренінг-проект Успішний зерновий агробізнес дав старт проекту, організованому ФАО, продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН. До участі у тренінгу залучилися агрономи підприємств не лише Сумщини, але й інших областей України. Технологія вирощування сільгоспкультур, здебільшого зернових та олійних, плюс економічні питання пов'язані з виробничою діяльністю підприємств. Саме довкола таких тем зосереджують свою увагу організатори і учасники проєкту Успішний зерновий агробізнес на невеликій території. Дана тренінгова програма розрахована на фахівців на керівництво невеликих і маленьких фермерських господарств, яких в Україні. Більшість, звичайно, але які на сьогоднішній день мають обмежений доступ до інформації, до тренінгів, до фінансових ресурсів, відповідно, ФАО спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку вирішило приділити увагу якраз цьому сегменту. За словами Андрія Ярмака, подібний тренінг лише частина масштабного проекту, який розраховано на рік та поділено на п'ять частин модулів. Кожен із них має на меті інформувати невеликі та середні фермерські угіддя, з яких, до речі, по Україні близько 40 тисяч про новітні технології та прогресивні ідеї у галузі агробізнесу, виходячи з того, що ми є надійним і кваліфікованим партнером, ми вже реалізуємо не перший проект під керівництвом. І у співробітництві з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН «ФАУ». цей проєкт також є для нас дуже важливим, оскільки ми маємо можливість і більш активно співпрацювати з сільськогосподарськими підприємствами нашого регіону та інших регіонів України. Відтак, змістовною та логічною базою для проведення першого модуля проекту став СНАУ, адже він є тим центром, який акумулює усі розробки та технології у різних галузях агросправи, які потім впроваджуються безпосередньо на підприємства, зокрема і на ті, які взяли участь у тренінгу. Наш університет має достатній економічний потенціал, науковий потенціал для того, щоб проводити такі тренінги. Достатня наукова база для того, щоб провести такі навчання, поділитися із напрацюваннями, які є на сьогодні, і з користю я думаю, що всі учасники сьогоднішнього семінару будуть зацікавлені і отримають бажаний результат. Відтак подібні тренінги можуть укорінитися саме на базі СНАУ. Керівництво вишу переконане, що такий формат співпраці дуже корисний як для самого навчального закладу, так і для підприємств-учасників.